Добрий день! Я Гонтар Діана, студентка третього курсу Харківського фахового вищого коледжу мистецтв спеціалізації народне пісенне мистецтво та хорове диригування, викладач Рудь Поліна Валентинівна. До вашої уваги доповідь, яка присвячена жанровій моделі опери-seria і її розвитку у творчості Георга Фрідріха Генделя. Як відомо, бароко – це період в мистецтві сімнадцятого-вісімнадцятого століття, який прийшов на зміну відродженню. Його основні риси – це монументальність, грандіозність, контрастність, як протиставлення на рівні антитез. Інструментальна музика цієї доби посідає більш важливе місце, ніж вокальна, через удосконалення інструментів, а поліфонія строгого стилю змінюється поліфонією вільного стилю. Підтвердженням цьому є виникнення нових грандіозних музичних жанрів – кантати, ораторії, оркестрової сюїти, кончерто гроссо, фуги, сонати та інших інструментальних жанрів. Найвищою формою поліфонії вільного стилю стає фуга, а основним прийомом – імітація, що досягає своєї вершини у творчості Баха. Тож для доби бароко характерним є ускладнення музичних форм. Митці експериментували із поєднанням різних видів мистецтва, намагалися віднайти щось нове і цікаве. Тож наслідком цих пошуків стало виникнення такого жанру, як опера у тисяча шестисотому році в Італії. На сцені опери були яскраві персонажі, декорації, втілювались різноманітні захоплюючі сюжети і загалом дійство на сцені представляло зовсім іншу реальність, тому глядачі із задоволенням дивились нові вистави. Як відомо, доба бароко – це також доба наукових відкриттів, таких як винайдення телескопа і мікроскопа, відкриття закону всесвітнього тяжіння та інших. Науковці усвідомили, що Всесвіт безкінечний, а також те, що Земля не є його центром. Для людей тих часів такі відкриття були шокуючими, і вони не могли осягнути і усвідомити нових уявлень про будову світу. Тому, можливо, в сюжетах опер вони і намагалися відволіктись, розважитись, знайти пояснення та віднайти щось більше, ніж у своєму звичайному буденному житті. Серед оперних вистав того часу найпопулярнішою була опера-seria. Композитором, який розвивав цей жанр, був Георг Фрідріх Гендель. Це німецький композитор, чия творчість, як і творчість Йоганна Себастьяна Баха, є вершиною музичного бароко. Для Німеччини доби бароко опера не була характерним жанром, але попри це Гендель зацікавився саме оперою і велику частину своїх творів написав у цьому жанрі, який тільки набирав обертів і мав великий попит.
Так як Гендель був достатньо амбіційною людиною, вибір роботи саме з цим модним на той момент жанром виглядає досить природним і зрозумілим. Операм Генделя, як і його іншій музиці, були притаманні пишність, театральність, деяка помпезність. Георг Фрідріх Гендель створив близько п'ятдесяти опер. Він працював у Німеччині, Італії та Англії, де став відомим завдяки своїм операм, а також ораторіям. Гендель значно вплинув на розвиток оперного мистецтва. В Італії композитор познайомився з жанром опера-серія, і вже у тисяча сімсот сьомому році у Флоренції відбулася прем'єра його опери «Родріго», а у тисяча сімсот дев'ятому році у Венеції «Агриппіни», які були успішно оцінені глядачами. Як відомо, у тисяча сімсот шістнадцятому році Гендель переїхав до Англії і став найбільш впливовим композитором, відновивши англійську національну музичну традицію після її занепаду. У тисяча сімсот двадцятих — тисяча сімсот двадцять восьмих роках композитор працював директором Королівської академії музики та створив відомі опери, зокрема «Юлій Цезар». Опера серія посіла основне місце у творчості Генделя в жанрі опери. Кількість опер, написаних саме у цьому жанрі, налічує сорок дві. Опера серія – це жанр італійської опери, що виник наприкінці сімнадцятого століття. Як відомо, опера серія була придворною оперою і зародилася саме при італійських дворах. Цільовою аудиторією були в основному аристократи, кардинали та придворні. Для створення і постановки цих опер підтримку надавали багаті правителі. Першоосновою для опери серія є сюжет певного типу. Велика частина успіху опери залежала саме від нього і якісно написаного лібрето. Гендель найбільше співпрацював з такими відомими лібретистами, як Нікола Хайм, Антоніо Сальві, Джакомо Россі. В основному тексти засновувались на давніх міфах, трагедіях, історичних хроніках. Наприклад, для створення опери «Юлій Цезар» за основу Гендель взяв події громадянської війни в Стародавньому Римі, а оперу «Отон. Король Німеччини» присвятив історичному діячеві імператору Отону Другому. Опера «Аріадна» створена на сюжети античної міфології. Лібрето написав Антоніо Сальві. За сюжетом події розгортаються в часи війни між володарем Криту Міносом і володарем Афін Егеєм. Цар Егей взяв у полон дочку критського царя Аріадну і вбив його сина. Як викуп за смерть сина і за взяту в полон дочку Міноса, афіняни повинні були здійснювати жертвоприношення.
Афінські юнаки і дівчата ставали жертвами. Їх відвозили до Криту на поживу страшному звіру Мінотавру, який жив у лабіринті, звідки неможливо було втекти. Покласти край стражданням здатен був лише хоробрий воїн, син Егея Тезей, який був закоханий у Аріадну. Воїн сумнівався у своєму рішенні, але йому приснився віщий сон, у якому він здолав Мінотавра. Перед тим, як вирушити у бій, Тезей на початку лабіринту прив'язав нитку Аріадни, яка допоможе йому знайти вихід. Герой вбиває Мінотавра і таким чином виконує всі умови для завершення жертвоприношень. В кінці історії Тезей дізнається, що Аріадна є дочкою Міноса та звертається до володаря з проханням одружитися з нею. Цар дає згоду, і врешті відбулися заручини. В опері серія часто за основу беруть сюжети про лицарів, давні або ж середньовічні часи. До прикладу, опера «Родріго». Вона заснована на історіях про короля Іспанії Родріго і його життєві перипетії. Часто у сюжетах розкривається проблематика добра, зла, любові та честі. У таких операх провідними персонажами є видатні історичні постаті. Ціль опери серія – зобразити героїв якнайвиразніше і цим зацікавити публіку. Тому на сцені зображувалися особисті конфлікти, які, безумовно, могли бути близькими і зрозумілими для глядачів. Тож основа опери – це захоплюючий сюжет, заснований на міфах або історичних подіях. Обов'язковими атрибутами опери серія також є контрастна увертюра, будова опери з трьох дій, арії, які переважають за кількістю номерів. Гендель чітко дотримується цих умов. Його опери написані в трьох діях. До прикладу, Ксеркс, Рінальдо, Роделінда, Вірний пастух та інші. Опери починаються з увертюри, що будується на змінах темпу повільно, швидко, повільно у трьох розділах. В опері серія переважають арії, головна задача яких – це представлення героя. Під час співу дії були переважно статичними, тому арії чергувалися з речитативами, що створювали перехід від однієї пісні до іншої. Часто застосовували різновид арії да капо, яка була з контрастною серединою і складалася з трьох частин. Арія да капо найбільш поширена у Генделя. Прикладом можуть бути арії з опери Рінальдо «Дорога дружина, дорога кохана» та арія Альмірени «Дай мені оплакати». В опері Рінальдо події відбуваються в Єрусалимі під час першого хрестового походу. Головний герой, лицар-хрестоносець Рінальдо, закоханий у дочку генерала Гофредо Альмірену.
Якщо лицар виконає своє завдання і місто захоплять, він зможе одружитися з Альміреною. Але чарівниця Арміда, кохана короля Єрусалиму Арганта, говорить про те, що для перемоги їм потрібно знищити Рінальдо. І для здійснення своєї мети вона розлучає Альмірену з Рінальдо. У пошуках своєї коханої лицар потрапляє під чари Арміди. На порятунок закоханих вирушає Гофредо та ще один воїн Еустаціо. Вони прибули до гори Арміди, де відбулася вирішальна битва, внаслідок якої християни перемогли, а Аргант та Арміда прийняли християнство. Прикладом домінування сольного виконання є опера Агриппіна, де з п'ятдесяти номерів тридцять сім – це арії. Спів засновувався на вокальному стилі бельканто, який передбачав надзвичайну плавність голосу з особливим тембром та високою технічною майстерністю. В аріях Генделя особливо важливим був певний тембр голосу, який потрібно було втілити. Цьому приділялась велика увага. Прикладами арій у стилі бельканто є арія «Плач Альміри» «Дай мені оплакати» з опери Рінальдо. Ще одним прикладом є арія Ксеркса з опери Ксеркс. В операх Генделя арії мають різні види: бравурна арія, патетична арія, арія ді кантабіле, арія в повільному темпі або арія розмовного стилю. Слід зазначити, що Гендель досить рідко використовував в операх хори та ансамблі. За часи розвитку опери було досить розповсюджене мистецтво співаків-кастратів, які мали високі і чисті голоси. Велику кількість арій було створено для їхніх голосів і в творах Генделя. Першою оперою, в якій є партії для кастратів, стало Родріго, але було й багато інших, таких як Отон, Роделінда, Птолемей, Флавій, Юлій Цезар. Найбільш відомим співаком-кастратом був Фарінеллі. Про нього у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році було знято історичний фільм «Фарінеллі Кастрат» режисером Жераром Корбьо. За доби бароко в опері серія часто застосовувалися речитативи секо, що в перекладі означає сухий речитатив. Речитатив – це декламаційний спів. В операх Генделя є різні типи речитативів секо. Розповідний речитатив, який інформує глядача про наступні події, драматичний речитатив, пов'язаний із кульмінацією, і патетичний речитатив, який виконується перед арією.
Тож можна зробити висновок, що Гендель притримувався тенденцій, які були характерні для опери серія доби бароко, але силою свого таланту розвив і довів до кульмінації цей тип опери. І хоча перші значні успіхи Генделя в Англії пов'язані саме з оперою, вона ж принесла йому і значні переживання, через що композитор переключається на жанр ораторії. Ораторія – це масштабний твір на біблійні сюжети, написаний для хору, солістів і симфонічного оркестру. Напевно, це було пов'язано з переосмисленням творчості. Найвідомішою ораторією Генделя є «Месія». Цьому жанру він присвятив останні роки свого життя. Підсумовуючи все вище сказане, можна дійти висновку, що Георг Фрідріх Гендель був неперевершеним оперним композитором. Його творчість відображає тенденції, притаманні добі бароко. Розквіт масштабних жанрів опери, ораторії, концерту відбувся завдяки грандіозному таланту Генделя. Його слава, як і славетні твори, вплинули на подальший розвиток музики. Так, його послідовником у жанрі опери-seria стане Вольфганг Амадей Моцарт. Дякую за увагу!